А? Да, да, я заправила. Ух ты. Это много. Всім привіт.
Hello.
Я знову повернулась на свій канал. Зараз трішечки вам розкажу, де я пропала і почему. Правильно. Фух.
Перед ким не стесняться. Хай вони потім стесняються, як купиш собі перву машину.
Тоже так думаю.
А типа це ти не стесняйся.
Ху-ху-ху. О, прийшла я на квартиру. Мені тут не хватило трошки обоїв. Вчора докупили.
Вау.
Зараз я трошки їх тут доклею. Так, тут вже.
Четвертый этаж, це, конечно, мощно.
<laughs> Тут вже порядочок.
Кому надо холодильник? Отдам безплатно. Хороший, все работає, якщо зробите.
О,
Отдам недорого.
отдам недорого, безплатно.
Бесплатно. А все купив сюди.
Ой, тут, тут вообще красота.
А, так чуєш? А вони взагалі будуть дуже похожі.
Так, а я ж так і вибирала, щоб вони були похожі. Ти ж бачиш, тут із маль...
сто сім гривень штука, самі дешеві. Розбагатієм, купимо за тисячу всім.
Ти подивися, тут ось малюнок, бачив, а там е, цей.
Ну. Ну тут тон, просто фон, а тут.
А тут, да. Буде переход дуже хороший.
Я думаю, ось сюди можна буде ляпнути повністю стінку.
Оце сюди і поставимо, да.
І туди якийсь шкаф якраз стане. Диван сюди буде нормально. І буде повністю комната.
Та ні, сюди зараз.
Він і стіл комп'ютерний там хоче. Ну я не знаю, чи він тобі нужен буде, тут немає де поставити. От сюди хіба що.
Та ні, я туди поставлю. Бо надальше мені треба буде і ноутбук теж.
Получите, розпишитесь. Ноутбук в мене є.
Я знаю, що в тебе є.
Лишній.
Я знаю. Так, все, синок, добре.
А тут ти зробиш собі спортзал і будеш качатися.
<laughs> Да.
Може.
Оце я не знаю, що з цим куском робити.
Так ось якраз ти казала.
Там... Так там в мене я витягла його із цього. Із-під дивана оце ось оцей кусок.
Там, де ти?
Да.
Та нахер він тобі надо, ось Все полатає. А, ти за це.
Ось сю, ось бачиш, воно кусок я витягла.
Назад. Назад вставив.
Туди треба вирізати і просто вставити, і все.
Окей.
О. І оце отут я теж, оцей порог.
Ну.
Я хотіла.
Та подивимось. Я думаю, що коврик сьогодні вилічить. От і все.
І тут ось бардак.
Ну цей коврик. Так ти бачила, там ще один коврик під низом.
Та бачила, ну.
Їх треба керхером помити.
Бачила тут такий пиздець.
Зря тільки помила, що? Чи ти не мила?
Та мил, я вимила його, я видраїла, він неробочий.
Вона.
Він неробочий.
Ти виключила.
Та ну, звісно, зачем, щоб він мотав?
На балкон поставив, будеш зимой пользоваться без...
Кого?
На балкон. Будеш зимой пользоваться холодильником без электричества.
Економ варіант, да?
Ну, так як буде морози, так а що тут? Можна. Тут такий балкон, о, нічого собі.
Да, балкон, короче, балкон тут, конечно, класний.
Це все, що тут класне поки.
Да, я представляю, я вже знаю, що я вже тут а, бачу квіточки.
Я бачу вже все. Привіт, подписчики! Сьогодні таке класне утро. У вас як дела?
Я не курю на цей ютуб на камеру.
Ну не. А я буду.
А я тут а, мечтаю забрати. Там у тебе столик маленький є на сушах, той жовтенький.
А, то забере.
І сюди тут зроблю собі квіточки куплю, повісю, насадю кімнатних собі.
Мечты сбываются. Ну забереш. Ну це же ёлка для Нового году є. Спустилася, нарядила її. І все, і буде в тебе Новий год. Захотіла Нового году, виглянула, подивилась і хватить. Бо я на четвертий етаж нести її не буду.
Ой.
Ялинку твою. Ну ладно тоді, занимайся, бо я сьогодні работаю, сьогодні ти.
Все. Я в курсі, що ти работаешь сьогодні. Все. Давай, пока.
Давай, пока.
Я закриюсь, подожди. Все, до вечора. Я прийду суші їсти.
Ага.
Зараз я скрутю лампу, бо я давно нею не користувалася. І ми з вами Поговоримо. Я вам розкажу, де я пропала, що я робила, куди їздила, як змінилося моє життя. Ну і все таке. А змінилося дуже-дуже багато всього і кардинально. На сто вісімдесят градусів. Моє життя – це повна сказка. Комусь, як розкажеш, люди не повірять. Скажуть, в житті такого не буває. Люди, буває. Буває ще як. Зараз, поки буду клеїти обої, буду з вами на зв'язку. Багато кому це відео не сподобається. Багато буде хейту, багато буде в мою адресу поганих слів. Але я розкажу так, як все було на самому ділі. Починаючи з початку і чому я пропала. Зараз мені напишуть, ти неправильно робиш, обої треба було старі познімати і так далі, і так далі, і так далі. Я познімала обої там, де вони знімаються. Я їх мочила, я їх шкребла. Я не знаю, на що вони тут поклеєні, ну, мабуть, на П В А. Їх нереально зняти. Просто нереально. Повірте, я пробувала. Ну що, поїхали. Зараз буде не дуже цікава інформація для когось.
Я думаю, сто процентів мені скажуть, на що ти це виносиш на загал. Але я скажу, два роки тому назад, коли я знімала останнє відео в YouTube, моя сім'я вже була на грані розлучення. Але я тоді ще не зовсім все розуміла, що коїться і так далі. Ще тоді я мала надію, що щось я зможу зробити, щоб моя сім'я осталася в повному комплекті. Ну, так сталося, що ми розлучилися, і все кардинально помінялося. Я відпустила людину, просто відпустила. Це зараз я розумію, що я правильно зробила, але ж на той момент, як ми всі, я думаю, ми цього не розуміємо. У мене рік був, була депресія. Я просто не виходила з дому, не виходила з своєї кімнати, була повністю замкнута в собі, не розуміла, що коїться, не хотіла розуміти. І дійшло вже до такої міри, що я не виходила просто попити води з кімнати. Тоді я зрозуміла, що мені або буде трендець, або треба щось змінювати. І я поїхала в Німеччину. Поїхала я в Німеччину, красива країна, але не для мене. Коли я, колись я вам розкажу всі подробиці тайного міра Німеччини, переселенців, як воно там все на самому ділі, а як не на камеру. Ну, зараз я повернулася додому, і в мене починається нове життя спочатку і знову з самого нуля. Тому що, як було розлучення, я залишилась ні з чим. Без житла, без грошей, без нічого.
Починаємо жити знову і наново. У мене не було ні сил, ні бажання, навіть бажання жити теж не було. Тому що я не розуміла, де я, хто я і навіщо я зовсім живу. Але я воскресла. Фух. Зараз роблю в квартирі ремонт. І на днях будемо, буду я сюди переїжджати. Хлопці мені допоможуть сюди занести мої меблі і все таке. Розставити. Тут ще куча роботи, поміняти крани, зробити санвузол, куча-куча всього. І це все впирається в фінансову сторону. Але ми потихеньку, потихеньку, не спіша, зробимо це. І все. В сина піцерія функціонує. А так і все. Далі одні тільки класні новини. У мене народився внук, у мене народиться ще два внука, в нас є новоспечена сім'я. Що ще? Ми відкрили суші і куча-куча всяких новин, яких я буду вам поступово розказувати, тому що я навіть зараз не можу все згадати до кучі, що сталося за два роки. Просто кардинальні зміни. Просто кардинальні зміни. Нова я, нова сім'я, ново, нове все. Все, все нове. Я знаю, що ця моя розповідь не всім сподобається, але це моя думка, моє життя, і я вирішую, що мені робити і як мені жити. Віднині я зарікаюсь ніколи не слухати чужої думки і ніколи не робити так, як думають інші. Жити своє життя і тільки своє життя, так, як мені подобається, робити те, що я хочу, і жити так, як я хочу. Більше мені ніхто не указ. А виходить картинка дуже красива. Я думаю, тут буде дуже гарно і дуже круто. Даже з самими простими бумажними обоями за сто дев'ять гривень. Ну, блядь. І тут Чемна Оксана, як і спалилась. Того що спробуй рівний угол заклеїть дуже, блядь, рівно. Все, понеслась. Ще з цим, блядь, домофоном. Господи, прости мою душу. Сейчас начнутся двухэтажні матюки. Помоги, помоги мне Бог. Набожних просю мої відео не дивитися. Бо це просто пиздец. Начинается, блядь, ебля с пляской. Ой, сука. Там провода, там нерівна стіна. І так все життя. Ліпиш із гімна пулю. Господи, прости мою душу грішну. При людях стараюся бути такою чемною, а в итоге получается не Ксюха, а сплошний пиздець. Ось і все. Півдня і все готове. Ось так все вийшло. Дуже крутий переход. Мені дуже це подобається. Все вийшло гарненько і класно. А зараз я там все поприбираю, попідмітаю, повимиваю і піду на піцерію їсти суші. Піцерія в нас працює, нею займається син з невісткою. Все у них добре, вони додали суші, все прекрасно, життя триває. З вас лайк, підписка і комент. А з мене наступне відео. Пишіть яке, що вас цікавить, і я вам розкажу.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second.
Шабаш.
Хуйню всяку знімаю.
А знаєш, що саме прикольне? Коли я зараз захожу в TikTok свій старі відео дивлюсь, блядь, ну прикольно дивитися.
Интересно.
Да, як я там стиль собачки, блядь.
Ні, то вообще жорстко.
Воно родилось ні о чому, блядь.
То жорстко було.
Да я вообще малому показував, як надо, а вийшло, що в мене.